Що ж, доброго дня всім. Сьогодні в нас вже другий випуск нашої програми «Наша війна», де ми розповідаємо про те, що відбувається на Донбасі. Намагаємося розкрити деякі е, таємниці про те, як, власне, відбуваються військові дії, як на це реагує населення, як там почуваються наші солдати і, власне, хто є героєм, хто не є героєм, і таке буває, і е, розповісти більше про те, що відбувається там, тому що дуже багато людей, які живуть в мирному, спокійному, Рівному, насправді слабо розуміють, що відбувається там, яка там обстановка і в яких умовах воюють наші хлопці. Сьогодні, якщо в першому випуску в нас були представники командування ОК «Північ», то сьогодні ми е, спілкуємося вже з людьми, які не військові, які можуть бачити е, іншим поглядом ту ситуацію, яка відбувається на Донбасі. Е, зокрема, сьогодні в нас в студії Андрій Ляшук, відомий як Че Гевара, він і волонтер, і музикант, і, власне, з Юрком Журавлем, який є лідером гурту «От вінта», він нещодавно відвідав зону АТО.
Доброго дня.
Вони перебували там з гастролями, ну про це він розповість більше. І спілкувалися безпосередньо з тими людьми, за яких, власне, можливо, та війна почалась, і за яких е, там хлопці гинули, щоб звільнити ці території. Що ж, Андрій, декілька слів розкажи, як взагалі з'явилася ідея поїхати туди, чому ти вирішив це зробити?
Ну, це такий е, мистецький, волонтерський, е, це, це пересувний фестиваль, який відбувається, ну, який переїжджає з міста до міста. Це е, у містах Донецької області. От, е, минула поїздка, це якраз ми були три дні в трьох містах. Це Костянтинівка, це е, Красноармійськ і Артемівськ. От, власне, е, там якби люди, які займаються там чи народними ремеслами, проводять майстер-класи з дітьми. Е, от я там кобзарював чи лірникував, правильніше буде сказати. Тобто це йде сцена, ввечері відбувається концерт, де виступають там рок-колективи. Ну і разом з тим якби проводиться якась така, можна це назвати пропагандистська робота. Але скоріше це робиться для того, щоб ті люди, які відчувають себе українцями, щоб вони, щоб вони відчули, що, що от ми разом, що ми, що ми з ними. Ну і відповідно також е, попутно відбуваються концерти у військових частинах, там, в батальйонах, які знаходяться недалеко від тих міст.
А хто був, власне, ініціатором такого проєкту і коли він, скільки він вже триває?
Цей проєкт триває ще, ще літом він почався, називається він «З країни в Україну», або е, можна знайти, є навіть група в Фейсбуці, там на російській мові, називається «Із страни в Україну». Е, ініціатор Денис, я просто зараз прізвище забув, <laughs> так, я вибачаюсь.
Угу.
Ну, можна, можна знайти інформацію про цей проєкт, і він вже триває, можна сказати, декілька місяців, і ще плануються поїздки. В наступному місяці будуть знову поїздки.
А як е, ну, важко було зважитись тобі в першу чергу поїхати туди? Що, що ти хотів, що ти хотів, що ти хотів донести туди?
Та не важко, я, я давно хотів, мені, мені було цікаво просто побачити тих людей не отак от через засоби масової інформації, через те, що ми чуємо. Є люди, які зовсім мирно і прекрасно ставляться до всього українського, які приходять і говорять, чому ви раніше не приїжджали? Один там чоловік розповідає про те, що от, а можна, щоб від вас приїхали волонтери, які допоможуть мені зробити зимою вертеп? Бо я вже два роки намагаюся, з дітьми це все вчу, і ніяк мене ніхто більше не підтримує, а я так хочу це зробити. Чи там журналістка брала інтерв'ю, і уявіть собі, журналістка, яка видає газету, газета «Провінція» називається, в місті Костянтинівка. Я їй сказав, що я з Рівного, вона мені почала навіть прізвища журналістів рівненських, деяких знає.
Угу. А кого назвали?
Це а, з Рівне вечірнє в основному.
Це ти... Ага.
Чомусь вона знає звідти, звідти, звідти журналістів.
Ну, можливо, на тренінгах були разом.
Ну, але ж це показник, що людина там не тільки в своєму місті там займається іншим, і вона, і вона знає щось про, про Україну і Західну навіть. Такі от речі.
Ну,
Ну, звичайно, і багато людей таких, яких е, важко зрозуміти, які вони за Україну, їм подобається все там українське, але от вони не вірять в те, що українські війська е, там хороші, що вони по них не стріляють.
ну, а якщо описати, щоб нам, можливо, так більш цікавіше було читачам, глядачам нашим, всю поїздку, як вона відбувається, власне. Ну, поїздка митців, які їдуть туди з концертами, з пропагандистськими такими, ну, грубо кажучи, тому що, в принципі, дуже ж багато відзначають людей, що на звільнених територіях дуже мало проводиться якась і культурна робота, і інші, і пропагандистська робота. І як, так як волонтери забезпечують армію, так само митці самоорганізовуються, їдуть туди з концертами.
Так, да, це все на, на волонтерські.
От.
Ці, ці митці навіть самі скидаються грошима, щоб можна було оплатити е, там, бензин для автобуса, чи якийсь нічліг, чи харчування.
Я, я, як...
І, і їдуть туди, виступають. Це повністю все таке волонтерське. Багато людей так не довіряють, кажуть, щось тут є, хто вас фінансує, це чи якась партія, чи щось таке.
Ну, а під час цієї поїздки їздив ти, група «От вінта», ще хто?
Е, ну, багато було київських митців, от, е, група Телері, група номер чотири вісім два, чи як правильно вона називається. І багато просто майстрів, які там соломоплетіння, ткацтво, ляльки-мотанки, там все, що от, е, є з таких традиційних ремесел, те, що цікаво дітям, там, писанкарство. Їздили е, митці, хлопці, які от знімають, які беруть участь в проєкті, ну, ці от короткометражні фільми е, «Вавилон тринадцять». От, вони їздили, показували ці фільми ввечері на екрані, і також вони продовжували знімати, знімати вже нові фільми в цих місцях.
Тобто це загалом скільки людей? Десь, мабуть, автобус вели, чоловік тридцять, мабуть.
Ой, я точну кількість не скажу. Ну так, такий великий автобус. Такий великий автобус, плюс от там ще бус от вінта, ще там хтось своїм транспортом.
А що віз, да, що віз ти і що ти хотів показати?
Ну, з півсотні людей отак от. Е, ну, я їхав туди як лірник. От мені було цікаво, чи сприймуть люди оце от мистецтво, це кобзарювання, як вони до цього віднесуться. І на великий мій подив, я е, відчув, що воно там навіть більш потребуване, ніж, ніж тут. І от такий цікавий момент. Знаєте, є речі, які, е, з якими люди на Сході не погоджуються, а їм навіть не так цікаво був там вечірній рок-концерт, оце я вам сказав. А от ми там було, там був я лірник, і ще був один е, бандурист і один кобзар. І от якраз оце от мистецтво, я відчув, що це, що це їм теж близько чомусь. Розумієте, коли я співаю там кант, якийсь там про, ну це такий, можна сказати, сакральний примітивізм, є такі от е, речі, там псальма про те, як там ішли три ангела і зустріли душу, і вони з нею спілкуються. Я дивлюсь, що це їм, що це може бути тим містком, який от поєднує <laughs> нас із людьми зі Сходу. Розумієте, вони, я, е, я перестаю грати, вони спілкуються, вони хочуть говорити. Я, я вже сиджу, я вже себе відчуваю як, як психолог якийсь. Я не знаю, там, як їм правильно відповіді дати на якісь питання. Вони, звичайно, про інструмент це питаються. І про це от я побачив, що це людям там настільки близько.
Ну, а зазвичай про що вони хотіли говорити?
Ну, коли, коли я виконував, ну, ми говорили з ними на, на цю тему, а от звідки це, а чому, а от, а от тут у вас такий прозвучав образ, а от ви співали там про Матір Божу Почаївську, а от скажіть, а, а в Почаєві там як зараз, от я там їздила в вісімдесятих роках, була, ну і от такі от речі, розумієте, тому що ну, людям це цікаво. Про інструмент я, мабуть, поки грав годину, то я десь п'ятдесят разів дав відповідь, як називається цей інструмент. <laughs> Тому що одна людина пішла, друга прийшла. Як називається цей інструмент? Через, через тридцять секунд я знов чую питання, як називається цей інструмент?
Ну, а він, він власне, що, щоб наші глядачі розуміли, він історичне походження звідки має?
Ліра? Е, ну, ліра це, цей інструмент прийшов до нас з Європи. Вважається, що він виник на території Іспанії, але, але розквіту, розквіту він якраз набув от в сімнадцятому столітті на Україні, і він був по території всієї України.
Ну, тобто там, там, та, там на Донбасі, в центральній Україні.
Якщо там на Сході е, були ще плюс кобзарі, які з кобзами, з бандурами ходили, то ліра був розповсюджений по всій території. І навіть там от в Донецькій області, не пам'ятаю в якому місці, але мені жінка говорила, що вона бачила в кінці шістдесятих лірників там, ну, на Донбасі, які грали на лірі. Ну, у нас тут ви знаєте, що майже до кінця минулого століття грали, і в дев'яностих роках, ну, вважається, що так. А, але по якій причині? Деякі люди там не зовсім розуміють. Деякі кажуть, от він в Америці набрав кредитів, тепер втік, тому що американці його шукають. Ну такі, розумієте, така от каша в голові, і він мусить ховатися там в Росії. Ну і не, не зовсім розуміє, що людям пояснювати в цій ситуації. Ну, але отакі от фестивалі, вони якось допомагають, допомагають щось, щось зробити.
То, а ще раз, а де виступала ця така агітбригада, грубо кажучи?
Ну, ця поїздка, це було три міста, я, я вже називав. Перше місто було е, Красноармійськ, потім Костянтинівка і, і Артемівськ.
Чимось відрізняється ментальність, скажімо, людей Красноармійська, Костянтинівки, Артемівська? Ну, тому що, наприклад, Красноармійськ фактично він і не був під Д Н Р.
От Артемівськ,
Там були якісь моменти, потім їх батальйон Донбас там розігнав всіх сепаратистів.
ну так, так. Там у них тільки біда, що вже довгий період у них води немає в місті.
Ну, там ще й опалення не буде, судячи по, по останніх.
Мені так здалося, ну і я навіть чув від місцевих жителів Артемівська, що вони сказали, у нас, у нас найбільш бандерівське місто. <laughs> Тобто вони мали на увазі, що найбільш таке патріотичне. І, і навіть там надписи на стінах «Україна понад усе». І, і ще, що мене здивувало, до нас прийшла група таких жіночок активних, ну вони по-російськи говорять, але вони, е, у них є така волонтерська організація, називається «Бахмут український». Ну, тому що Артемівський, його справжня назва колишня, це Бахмут.
І, ну, дійсно, я вже після того дивився трохи там по, в інтернеті, в соцмережах про ці міста, пробував щось більше дізнатися. І дійсно Артемівськ – це одне з таких, з таких міст, найбільш патріотичних, я вважаю.
На соляну шахту не водили? Чи ви тільки при... чи ви приїжджали тільки?
Е, ні, не, не водили. Ні, ми були один день, були в центрі міста концерт, і в Артемівську ми ще були у військовій частині, виступали там перед військовими.
Ну, а чим від... ну, як зустрічали вас військові і, і, і які були враження від них?
Ну, військові в захваті, розумієте, вони кажуть, у нас життя монотонне, ну, якби стріляють і плюс монотонність <laughs> така. Кажуть, і для нас будь-який концерт, це, це дуже цікаво, це, це щось таке. От. Ну і дуже добре сприймали так. Бажаючих покатали на, на бронетранспортері.
Ну, я знаю, що е, ти, ти вже поділився у Фейсбуці світлинами своєї поїздки. Можливо, теж нашим глядачам буде цікавіше почути це з авторськими коментарями, тому що, як бачимо, е, як бачимо, що немає, немає твого супроводу коментарями, того ми попробуємо е, показати, як прокоментувати в режимі онлайн. Це якраз в'їзд, так розумію, з сторони Красноармійська, да?
Угу. Е, оце ми в Красноармійську. Оце от.
Це ви прямо по, прямо по вулиці ходили і, і грали.
Так, оце я граю, от люди підійшли, слухають, задають питання, що це за інструмент, а звідки такий репертуар, а чому ви цим займаєтесь? О, це, це жінка просто цікавиться, цікавиться, а як же ж працює цей інструмент?
Це про, пробували.
Їй це видалось таким складним, складним якимсь інженерним механізмом, і от вона вирішила. Оце в Костянтинівку ми в'їжджаємо.
Ну, Юра Журавель, він вже, він вже який раз їздить?
Оце діти,
Третій чи четвертий туди.
ой, точно не знаю навіть. Знаю, що він уже був з цим фестивалем, а я оце вперше. Оце в Костянтинівці діти самі прийшли з прапорами, викрикували лозунги і спілкувалися українською мовою. Молодь взагалі дуже легко, якщо навіть по-російськи говорить, переходить на українську мову без проблем. Дорослі як то трошки стидаються, можуть говорити по-українськи, але бояться виглядати смішними.
Вже мови бояться?
Так. Оце там же ж в Артемівську, військовій частині.
Ну, це, це якраз та легендарна танкова, танкова, яку штурмували дуже довгий час, де ще по, по ходу ворота навіть розбиті.
Так. Угу. Так, там я сфотографував, як там воротам, як по воротам стріляли.
Це, я так розумію, нічні концерти вже.
Так, да, це вже вечір, це вже сцена.
А художню зйомку забезпечував сам Лірник чи, чи віддавав ще комусь фотоапарат? Бо я бачу,
Ні, там було багато фотоапаратів. Це, це мій фотоапарат. Взяв Вітя з Отвінта, каже, дай я зроблю пару фото. Це така компактна сцена була, одна фура її перевозила в кожному місці по стіні.
ну, точно як на фронті все.
Там ще Юра Журавель виставку з собою возив, от якщо там подивитися, то
Ну да, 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 видно, вон якраз, якраз видно його фотороботу.
дуже цікаво теж за людьми було наблюдати, так спостерігати. Юра, я бачив, він ходив декілька разів і дивився, люди не знають, чи він автор, що вони говорять, як вони обсуждають, які, які картинки вони фотографують на телефони. Це було дуже цікаво.
Ну і які там відгуки були, якимось ділився враженням?
Ні, ну я теж так ходив і дивився, що люди говорять про ці картинки. І ну, там же ж є дуже багато, Юра так сатирично зображав там регіоналів, чи там Путіна, чи щось таке. І, і людей в більшості випадків це радувало. Тобто я розумів, що ті, от, хто є для нас антигероями, для них теж є антигероями. Ну, але ж, скажімо, ті, хто сьогодні при владі, вони якби їх теж недолюблюють. І якщо там якась така сатирична е- картинка там Турчинова в вигляді черепахи чи ще когось, це людей теж дуже радувало.
А це якраз ці майстер-класи, я так розумію, да?
Так, так. Це вже в частині. Це от е, їздили хлопці, до речі, з Добровиці, які займаються е, бойовим гопаком. І теж там були бажаючі взяти участь із військових. Це там такий офіцер одесит якийсь. Він теж звідкись має навики, е, шаблею володіє.
Ну так Одеса, Одеса взагалі тепер місто, яке більш бендерівське, чим, е, чим взагалі Львів там і інші міста.
Так оцей офіцер ще так цікаво, він навіть так гарно вміє по-одеськи говорити. Коли Юра Журавель виступав і щось там сказав, що там от бандерівці підуть там вперед, і потім таке каже, а ну я извиняюсь, потому що, може, здесь есть люди з різних регіонів. А цей встає, каже, я вас умоляю, ви будете мені говорити, що Одеса не бандеровський город.
Ну да, да.
Це отак от слухають концерт, хтось там залазить куди, звідки добре видно.
Це ти робив такі художні світлини їхні?
Так, це я. Це я. Це я коли виступив, походив трохи, хотів пофотографувати обличчя, хто ж, хто ж там воює.
Ну, як бачу, що, що всі, всі майже вдягнуті в нову форму Міністерства оборони. Німецька, а ні, є, навіть є одна, але в більшості німецька, а навіть це частина, де Англійська.
Ну так, різні люди, різного віку.
А це за прапор, це ви з собою привезли? Чи, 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 чи
Ні, це в них там десь був прапор. Я так думаю навіть, що це оті жінки пошили в Артемівську. І хлопці захотіли автограф. Ще такий цікавий момент, коли ми виступили, і вони ж, хлопці, автографи беруть і починають е, виймати з бронежилетів пластини і просять, щоб там розписалися на них.
пластини?
Вже там буде погано видно. Ну, нічого, хай буде.
Зато <laughs> надійно.
Да. Це там група Певер. А оце гімн співає.
А багато, до речі, я бачу, що зараз дуже так, ну, в багатьох і частинах, і вже серед військових теж дуже популярні стають оселедці.
Модна стрижка. Тренд, тренд сезону, можна сказати. О, це листи. Це Настя там привезла. Привезла листи якісь морські.
Це, я так розумію, що це гімн співають.
Гімн, гімн співає. А це ввечері на концерт приїхали, теж хлопці там охороняли.
Чи вже в англійській формі. Ну, це вже рівне. Що ж, повернемося до, до заготовок домашніх.
Да, це вже далі пішло.
Що, що за книжки? Це якраз ті, що ти привіз звідти.
Так, ну от я привіз от показати, там такі книжечки роздавались. От короткий курс історії, це брати Капранови, такий зробили варіант, де там коротко можна, можна прочитати з картами, з усім про історію України. Ще там було декілька книжок. От така от Україна любить свій Донбас, Донбас любить свою Україну. Там ще були про російську пропаганду. І ці книжки були в двох варіантах, брошурки, на українській мові, на російській. І цікаво відмітити, що на українській мові розходились швидше, ніж на російській. З чим це пов'язано, не знаю. Але такі цікаві моменти.
А якась їхня, їхня контрагітація, не ділилися місцеві жителі з тим, що роздає Д Н Р, чи вони не роздають нічого?
Ні, вони хіба що там міг хтось прийти і усно зробити якісь зауваження, щось сказати. Були такі одиниці.
А що найбільше запам'яталося з цієї поїздки?
Ну, стільки вражень, що мені тру-, важко щось навіть так виділити, що найбільше запам'яталося. Ну, от, мабуть, що спілкування з цими от патріотами артемівськими, що настільки, ну, настільки вони вболівають за Україну і щось там роблять в тих от умовах таких важких, коли багато хто не розуміють. І, і, і такі от люди, от якраз ці артемівські патріоти, вони такі відкриті, вони там розповідають, ці жіночки, що ми, як ще почався Майдан, і ми десь тижня-два, ну, в них там якась ну, такий колектив, вони там знайомі, вони разом і в походи ходили, і все-таки вже давно.
Ну, як,
Тобто, і кажуть, коли почався Майдан, ми тижня-два боялися одна другій розказати про свої, про свої погляди на це все, про свою оцінку Майдана. А потім знали, що ми всі за Майдан, що ми всі за Україну. І були дуже раді з того. І цікаві, відкриті люди, такі світлі і, і патріоти.
ну, як казав один мій знайомий, навіть не пам'ятаю, чи, чи кому оригінальна ця фраза належить, що легко бути патріотом тут і дуже важко бути патріотом там, а можливо ще навіть і в Росії, і десь де, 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 де немає такої шаленої підтримки.
Ну.
Тут можна спокійно, наприклад, по місті, місті гуляти в вишиванці, прапори скрізь розклеювати, а коли є якась небезпека, то, можливо, там і більше, там більший той патріот, який там справді бореться.
А до речі, там в Артемівську ще зустріли одного дядька, він каже нам: я там за Україну, я все, моє прізвище Шевченко, я, я українець. Я тільки народився в Росії, на Білгородщині, каже, недалеко звідси. Ну, це ж Україна, ви ж знаєте, що ж. Каже, ну так Білгород, це, це Україна, у нас там Шевченків є багато. Але, каже, зараз от вони мене погано там розуміють. Я вже майже рік не їздив туди.
Ну що ж, тоді, в принципі, ми майже двадцять хвилин, навіть більше проговорили. На завершення, що б ти хотів сказати нашим глядачам, рівнянам і не тільки рівнянам, на що б спрямувати, власне? Люди, ну, ти, ти людина, яка досить розвинена творчо, яка багато їздила і по Європі, і по, по інших країнах світу, і, і зараз, зокрема, не сидиш на місці. Люди широких поглядів, вони завжди більше можуть...
Якраз щось сказати стосовно оцього питання, да, про що ми сьогодні говоримо.
Да. Так, так, так. Що нам робити далі в Україні, з Україною, з Донбасом? І що ти побажаєш, щоб, як людям продовжувати нашу боротьбу?
Ну, що тут можна сказати? Треба намагатися бути, щоб всі регіони у нас були єдиною родиною. Треба, коли ви спілкуєтесь із людьми зі Сходу, чи з людьми, які навіть мають трошки інші погляди, старайтесь це робити. Не старайтесь.